Чого за деякі жарти нас можуть відмінити, покарати, засудити, а за деякі жарти нас можуть погладити, сказати: "Дана, Боже, як ти хорошо це придумала, яка ти смішна, дотепна" і всяке таке. Давайте трохи порозмишляємо. От здавалось би, раніше люди могли писати анекдоти, сьогодні ми можемо там кучу, купу знайти анекдотів про чорношкірих людей, про жінок, чоловіків, про якихось меншин, про якісь максимально, максимальні трагедії, якісь чорні жарти. Раніше це все було начебто у повному доступі, усі могли говорити про все, що завгодно, і що виходить те, що раніше люди мали більшу свободу слова, ніж сьогодні. Звичайно, я не думаю, те, що раніше люди мали набагато кращу свободу слова, ніж сьогодні. Я це скоріше пов'язую з тим, те, що цінності просто змінились, і те, що людина та її головне почуття вийшли на перший план. І, відповідно, особливо публічні особи повинні зважати на це. І оскільки вони працюють із великою кількістю людей, вони повинні максимально толерантно, якби нам це не подобалось чи подобалось, відноситись от буквально до кожної людинки, максимально фільтрувати свою мову і зважати на почуття людини. Чого так? Тому що такий час. Мені ще здається, хорошим прикладом буде ось ця інклюзивність у сучасних фільмах, коли на якусь роль обирають людину із зовсім не тою зовнішністю. До цього можна відноситися абсолютно по-різному, але сам факт того, те, що людські якісь внутрішні якості, вони вийшли на перший план, а людська зовнішність, вона немов би десь уже позаду, і ми повинні з цим рахуватись. І те саме сталося із сучасними жартами, коли ми немов би маємо балансувати, знаходити ось цю тоненьку грань, коли ми і не ображаємо ту групу людей, але і з іншої сторони ми хочемо зробити цей жарт смішним врешті-решт. І це дуже складна робота, тому сучасним комікам я бажаю лише удачі.